Чому найкраще починати дослідження саме зараз?
Архіви не вічні.
До деяких архівів немає доступу взагалі.
Зараз, звичайно, найбільш складний період в історії існування українських архівів. Як співпрацювати з архівами, які знаходяться на окупованих територіях. До архіву може потрапити кожен українець. Документи скануються, але не цифруються.
Документи вивезені.
Архів в цьому ніяк не винен.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я керівник відділу продажів і співзасновник компанії разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. Ми команда професійних генеалогів і істориків, і сьогодні ми обговоримо дійсно важливу тему сьогодення стосовно генеалогії. Чому найкраще починати дослідження саме зараз? А також ви дізнаєтесь, як потрапити в архів, якщо ви звичайний відвідувач, чому не можна було копіювати документи в архівах до 2019 року, у яких умовах зараз працюють архіви під час воєнного стану, та як працюють архіви на окупованих територіях.
Розпочнемо з того, що таке взагалі архів і як він працює. Найперше, що треба знати пересічному українцю, це те, що архів – державна організація, і він підчиняється державі. Обласні архіви у підпорядкуванні обласних адміністрацій, і центральні архіви, вони в прямому підпорядкуванні такого державного органу, який називається Державна архівна служба України. Це головний керуючий орган центральними українськими архівами. Архів існує для того, щоб зберегти і дати доступ до документів, що стосуються історії України. Не тільки генеалогії, взагалі всіх. Тобто там зберігаються генеалогічні документи, економічні, соціальні і так далі, партійні, різні. Архів існує для того, щоб документи там зберігалися і дослідники могли ними користуватися для проведення своїх досліджень. До архіву може потрапити кожен українець. То держава забезпечує таке право, і достатньо для цього всього-навсього мати паспорт, фотокартки та прийти заповнити в архів відповідну анкету і дати про себе потрібні дані, як архів того вимагає. Також це можна зробити електронною поштою. Звичайно, українські архіви пройшли тривалий час свого розвитку. Не так давно, навіть до 2019 року, всього-навсього 4 роки тому, навіть копіювати архівні документи своїм телефоном, своїм сканером було не можна, тому що це заборонялося відповідними документами нормативними, як таке, що шкодить збереженості документів. Тобто ввели такі правила, за якими фотографування архівного документу йому дуже шкодить, тому це заборонили. Доводилося працювати в той час, як то кажуть, по олдскульному, по старинці, приходячи в архів і переписуючи відповідні дані на аркушик паперу, в зошит, на комп'ютер і так далі. Якщо ще, до речі, комп'ютер дозволяли з собою брати. Зараз це не так. В архівах дозволено робити копії власним смартфоном, власним сканером, і це все регульовано, дозволено, і кожен користувач це може робити. В інших країнах це не так. Наприклад, нашого сусіда-агресора, там забороняється копіювати всі справи, тобто загалом всю от метричну книгу. Якщо вам треба метрична книга цілком в російських архівах, вам ніхто її не дозволить скопіювати. Варто сказати, що зараз в українських архівах відбувається процес сканування багатьох документів. Тобто вже за останні місяці, а навіть в ході конфлікту, архіви відсканували і опублікували сотні тисяч документів. І це все, цей процес продовжується. Тобто мільйони ще документів треба відсканувати, близько всього-навсього 5% вже відскановано, а ще 95%. Тобто це робота на роки. Але цей процес запущено, він пішов і йде, як то кажуть, в порівнянні з минулим, семимильними кроками. Варто зрозуміти, що документи скануються, але не цифруються. Тобто йде перетворення звичайних паперових документів в їх електронний вигляд. Але це вони як були рукописами, так і залишаються ними. Тобто все одно для роботи з ними треба їх вміти прочитати. Такі копії – це порятунок для архіву, тому що ті документи, які вже відскановані, вони не будуть братися відвідувачами. Тобто, коли ви приходите до архіву, то архів вам надасть цифрові копії, а не паперові. І паперові таким чином будуть краще зберігатися, бо їх не будуть діставати зі сховища, їх не будуть перечитувати раз за разом користувачі в читальному залі, і вони спокійно собі будуть знаходитися в відповідних сховищах, так як це вимагає порядок їх зберігання. Зараз, звичайно, найбільш складний період в історії існування українських архівів і української держави як такої, тому що поговоримо про проблеми архівів. Там недостатньо працівників зараз, тому що багато хто виїхав з України, зважаючи на небезпеку, і не вистачає робочих рук. Друга проблема – це недостатня кількість обладнання, бо архіви б і хотіли збільшити інтенсивність своєї роботи, швидкість сканування документів, але це неможливо зробити, бо у них не вистачає сканерів чи комп'ютерів, чи того іншого. І зараз в цьому активно допомагають архівам волонтери. Інша проблема роботи архівів – це, звичайно, ті, які стикаємося і ми. Це вимкнення світла, постійні повітряні тривоги, небезпека ракетних ударів і так далі, і так далі. Тобто, що архів зіткнувся з тими ж проблемами, з якими зіткнулася звичайний обиватель у вигляді повітряних тривог, систематичного відключення світла і так далі. Треба розуміти, що архів в цьому ніяк не винен, і він робить все можливе для того, щоб забезпечити виконання своїх функцій як установи, яка зберігає документи і дає до них доступ. Підкреслю, що ми живемо в такий час, коли з кожним днем доступ до кількості архівних документів він зростає, навіть онлайн. Але вони не стають від цього простішими у вивченні, лише тільки доступнішими для широкого кола користувачів у вигляді сканованих копій документів.
На жаль, до деяких архівів немає доступу взагалі. Наприклад, деякі архіви закрилися після повномасштабного вторгнення Росії. І давайте розглянемо, які архіви зараз не працюють. Перше, це Харківський архів. Харківський архів на даний момент пошкоджений. Херсонський архів, на жаль, його вивезли, частково вивезли, ми не знаємо, яку частину вивезли, але вивезли з Херсонського архіву архівні документи, це метричні книги, ревізькі казки, сповідні відомості, можливо, ще щось. Ну, тобто документи вивезені, які саме документи і в якій кількості, ми не знаємо. Вивезені з України, з Херсонського архіву в Росію. Також архів Чернігівського управління СБУ згорів повністю. Справи репресованих Радянським Союзом, мабуть, глядачі, які дивляться, можливо, і знають про такі справи, можливо, знають про події того часу, але цих справ зараз в Україні вже також немає. Ну, їх взагалі вже немає, тому що згоріло і згорів архів повністю. Але у разі форс-мажору ми повертаємо гроші за неопрацьований об'єм роботи. Наприклад, ви заплатили за 50 документів, і 20 з них були в Запорізькому архіві, і остання частина була в Херсонському архіві. І так сталося, що Херсонський архів якраз вивозять на той час, коли ми повинні були з ним працювати. То це нормально, гроші за неопрацьовану частину роботи ми віддаємо і звітуємо лише за опрацьовану частину роботи. Ті документи, які ми опрацювали, ми за них і зробимо звіт.
Трохи слів про те, як співпрацювати з архівами, які знаходяться на окупованих територіях. Це Крим, Донецьк і Луганськ. Ну, фактично, напряму ніяк. Але пощастило, що велика кількість документів із Кримського архіву, який знаходиться в Сімферополі, та з архіву в Донецьку, вони були відскановані. Тобто метричні книги по Криму, по Донецькій області, вони доступні для роботи і з ними можна працювати. Луганський архів недоступний ніяк. Окупаційні війська там створили свої органи влади, адміністрації і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську, тобто архіви там фізично є, але яка їхня доля наразі, точно невідомо. Тому ми кажемо, що копії рятують архіви. То коли своєчасно були зроблені копії документів в Криму і в Донецьку, то і зараз вони доступні для дослідників, для генеалогів, для тих, хто хоче дослідити свій родовід. Це якраз позитив нашого часу, що архіви розвиваються в цьому плані, сканують документи кожного дня все більше і більше. Ми, як приватні генеалоги, їм, звісно, в цьому допомагаємо. Сподіваємося, що документи і в Криму, і в Донецьку, Луганську, ну ті, які паперові, вони збереглися і дочекаються повернення в Україну.
Архіви не вічні. Як ми бачимо, час змінює все, і навіть відскановані документи не завжди доступні в інтернеті. Тому важливо встигнути дослідити свій родовід, щоб зберегти його і передати нащадкам. Зараз, підкреслюю, найкраща можливість, не дивлячись на конфлікти і бойові дії, та ліберальний доступ до цих документів. Та є такі компанії, які, як то ми, які працюють із ними і допомагають всім бажаючим українцям дізнатися про свій родовід. Якби збройний напад повномасштабний стався раніше, то, мабуть, генеалогія б була б, всі генеалогічні дослідження були б зупинені, тому що в інтернеті не було б такої кількості документів відсканованих. Але їх ще недостатньо, на жаль. Цей процес продовжується і буде тривати ще певний час, багато-багато років. Користуйтесь можливістю, поки доступ є до сканованих документів, бо цього теж не було. І архіви починають працювати навіть в умовах воєнного стану. Тому майбутні покоління будуть вдячні вам за це, якщо ви почнете дослідження, не відкладаючи, бо хто знає, як воно буде далі.
Дякуємо за увагу. Окремо дякуємо всім тим, хто дивиться до кінця. В наступних відео ми розберемо таку тему, які варіанти дослідження існують. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях, і ми обов'язково їх розглянемо в наступних відео.